Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про мої книжкові покупки та подарунки. Як завжди, я накопичила в себе купу книжок, які мені подарували на Новий рік, на Різдво, які я сама собі купила. До речі, цих книжок було менше. І по традиції хочу почати з книжок від видавництв, їх, напевно, найбільше. І хочу почати з розпаковки. Це книжки від видавництва «Віват». Боже, скільки красоти! Це серія «Трон зі скла» від Сари Джей Маас. Перша книга – це «Трон зі скла», і друга книга – це «Корона опівночі». Я давно заглядалась на цю серію, хотіла її все ж таки почати читати. Якщо не знаєте, я прочитала першу книгу «Двір шипів і троянд», почала читати в тому році другу і на половині закинула, тому що розуміла, що в мене нема зараз настрою на ром-фентезі, але хочу продовжити, тому що мені подобається, куди рухається історія. І, в принципі, я планую прочитати той цикл, і тепер в мене є ще й ось цей. А тут же буде розповідатися про головну героїню. Її звати Адерлена, і вона асасін. Я так розумію, вона трохи відрізняється все ж таки від «Двору шипів і троянд», тим, як вона написана. Я так зрозуміла, що тут буде більше все ж таки епічних схваток. Планую почати в найближчий час, тому що, чесно, дуже цікаво, як взагалі буде розвиватися ця історія. Також тут були дуже гарні закладиночки, колір обкладинок, блін, дуже гарні. І оверлеї. Це мої перші оверлеї, в мене їх ніколи не було. І мені, чесно, дуже подобається, коли Віват починає випускати оверлеї також. Перший, другий і ось цей мені подобається найбільше. Ну все, мені тепер потрібні будуть ще оверлеї по інших всесвітах, тому що я розумію, що це ну прям дуже гарно. Продовжимо ще книжками Віват, які мені прийшли до Різдва. Я їх вже, до речі, обидві прочитала, тому будуть скоро в прочитаному. Це «Американський експеримент із сусідом». Це друга частина «Іспанський любовний обман». Я не читала і не слухала ту книгу в аудіоформаті. Мене відштовхують, якщо чесно, відгуки, кажуть, що вона доволі повільно розвивається, і всі хвалили другу частину. Одразу скажу, що ця книга мені сподобалась, я її прочитала дуже швидко, дуже класна історія. От тепер все ж таки задумуюсь, чи треба мені прочитати першу частину. Якщо читали обидві ці частини, то скажіть, чи варто. Тут головна героїня Розі шість місяців тому розриває контракт з дуже успішною фірмою, де вона працювала і була інженеркою на високооплачуваній посаді. Вона вирішує піти звідти, тому що хоче стати письменницею і починає писати свій роман. Але, на жаль, в неї творча криза, і до дедлайну здачі свого рукопису вона не встигає. Їй треба знайти оцю творчу музу, і вона вирішує пожити у своєї подруги. І так виявляється, що в цю ж квартиру заїжджає брат цієї подруги, в якого вона закохана вже дуже давно. Так починається романтична історія. Дуже класно. «Різдвяні кружляння» від Крістіни Лорен. Це, якщо ви не знаєте, дві авторки, вони пишуть під одним псевдонімом. Тут головна героїня Мейлін, вона потрапляє в часову петлю, Їй треба з неї вибратись. Це все відбувається взагалі в засніжених горах, вони там відпочивають з родиною. Вона закохана в одного зі своїх друзів, і треба зрозуміти, що зробити, щоб вирватися з цієї петлі. Показувала вже ці книжки в своєму інстаграмі. До речі, підписуйтесь, бо я там частіше з'являюся, ніж на ютубі, бо навіть коли в мене багато роботи, я все ж таки намагаюся не закидувати свій інстаграм. Так от, «Любовні листи на Різдво». Вже прочитала цю книгу. Тут буде розповідатися про головну героїню, яка живе зі своєю донькою, зі своєю бабусею в невеличкому містечку біля Північного моря. І так виявляється, що до них потрапляє незнайомець додому, намагається зрозуміти таємниці її бабусі. В той же час у головної героїні сім років тому пропав чоловік. І це дуже класна, затишна історія, детальніше розповім в прочитаному, але раджу придивитись. Різдвяний пудинг з побажаннями теж дуже мила історія. Тут розповідається про головну героїню, вона шеф-кухарка, але одного дня вона розстається зі своїм хлопцем, вона втрачає свій бізнес, в неї немає роботи, її подруга знаходить їй роботу приватним шеф-кухаром у мільйонера. Він одинак, живе зі своїми двома синами. І це така дуже-дуже різдвяна, мила, тепла історія. Тут багато кулінарії, що мені дуже сподобалось. Теж раджу придивитись. І от цю книгу я ще не читала. Це «Різдво» Емма Гезрінгтон. Тут в нас буде два головних героя. Роуз та Чарлі, вони випадково орендують один зимовий будиночок, і їм треба перед Різдвом ужитись в одному приміщенні. Вони один одного не знають, в кожного свої проблеми, але ж ми розуміємо, що тут буде хеппі-енд. Рейчел Райн, той, кому ти довіряєш, це вже трилер. А тут у нас головна героїня, вона влаштовується в будинок багатіїв домробітницею, і начебто все ідеально, але коли вона починає жити в цьому будинку і працювати там, розуміє, що за зачиненими дверима у цієї багатої сімейки дуже багато таємниць. А, і також Саша Козлов, його кубик, мені дуже сподобалася анотація, вона не зрозуміла. Тут у нас є начебто три часових проміжки, які поєднані якимось чином. Взагалі треба зрозуміти, чи поєднані ці світи, чи вони різні. Ну і ще обкладинка мені дуже сподобалась. Коротше, я очікую чогось цікавого від цього автора. Сподіваюся, що книга сподобається. Далі, далі, далі. Мені здається, я не показувала цю книгу. В будь-якому випадку покажу ще раз і ще в прочитаному покажу, тому що це одна з найкращих книжок поки що двадцять п'ятого року. Це «Загублений принц». Головного героя Ізраїля викрадають п'ять років тому, і він втікає від своїх викрадачів і тепер живе на вулиці. І вже в сучасності його знаходять і кажуть, що треба повернутися в замок. І ось перед ним вибір все ж таки стати королем цього королівства і розгадати смерть батьків, хто до цього причетний, або залишитися там, де він є. Дуже цікава книга, неможливо відірватися, детальніше вже розповім в прочитаному, але одразу скажу, що вам ця книга потрібна. Це той дебют, який не відчувається як дебют. Написано дуже класно, дуже цікаво. У авторки є всі шанси розписатися ще більше, ще потужніше і стати зіркою фентезі. От прям нема до чого прикопатися. «Тінь за тобою».
Це Лілія Черен. Про цю книгу я теж чула багато класного, вона мене зацікавила на закритій презентації Віхола по їх новинках. Тут в нас тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, Київ, живі і мертві цього міста не можуть відпустити пережити. У чудернацькому клубку сплелися долі людей, демонів, привидів і тих, хто існує на межі. Я вже чула класний відгук від Тоні з каналу Читачка Тоні. Вона сказала мені, що ця книга їй прям дуже сподобалась, тому я впевнена, мені теж зайде. Вона дуже коротенька і, в принципі, за анотацією і за тим, що розповідали про цю книгу видавці, я впевнена, що це дуже класний дебют. Йдемо по класиці нарешті. Це Ніна Бічуя, Дрогобицький звіздар, повісті та новели. Я нічого не чула про цю авторку, але в мене є кредит довіри до того, що випускає Віхола, тому вирішила ознайомитись. Далі Юрій Горліс-Горський «Холодний Яр». Ну і, власне, Юрій тут буде розповідати про збройні сутички з червоними та підпільну роботу українських повстанців, застінки Ч К і підривну роботу проти радянської влади, а також побут воїнів і відвагу, патріотизм і стосунки, авантюри, гумор та боротьбу до останнього. Якось так. Максим Безпалов «У пошуках Єви. Історія про чуму, війну та еміграцію». Вже чула доволі різні відгуки, комусь ця книга сподобалась, комусь ні. Тут взагалі Максим розповідає, це такий документальний роман, і я так розумію, він через якісь історичні події також буде розповідати, розповідати і про сучасність. Коли чуєш абсолютно діаметрально протилежні відгуки, хочеться якось змалювати свою думку про це, тому ось. Ще абсолютно випадково ка ес де подарували мені Каїнову щелепу. Це було дивно, тому що я познайомилася з піар-менеджеркою ка ес де, і вона сказала, чи не потрібна мені Каєва, Каїнова щелепа. Я сказала, що було б непогано, і вона мені її одразу подарувала. Взагалі, ця книга була видана у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, і її взагалі вважають однією з найважчих головоломок у світі. За дев'яносто років взагалі тільки троє змогли розгадати цю історію, тому мені дуже цікаво. Вперше я про неї почула від Джека Едвардса, він колись робив прям ціле відео, як він роздирав ту книжку, намагався зрозуміти, що взагалі відбувається. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, чи він відгадав, чи ні. Але книга класно побудована, я люблю таке. Давайте будемо відверті, я не думаю, що я зможу все ж таки розгадати цю книгу, але цікаво почитати і подумати. Коротка історія української літератури від видавництва видавництва, написав її Остап Українець, намалювали Юлія Вус та Іван Кипібіда. Я, власне, була на презентації, там був Остап і був Іван, було дуже цікаво їх послухати. Це буде нелегка історія української літератури, тут буде дуже багато всіляких відсилок, треба прям розбиратися. Я не знаю, чи всі відсилки я зрозумію, чесно думаю, що ні. А, але е, проілюстровано чудово, цікаво все ж таки подивитися і скласти своє враження. Але чесно скажу, що мені б хотілося бачити більш товсту якусь книгу, бо мені здається, щоб розкрити краще таку історію, тим паче з нетривіальної точки зору, а більш заглиблено, то треба більше сторінок, але подивимось, можливо, я помиляюсь. А зараз буде перерва на каву. двадцять п'ять Coffee Roasters знов порадував мене кавою і ось таким гарнючим боксом. Хочу нагадати, що в мене є промокод, який ви зараз бачите на екрані, і за ним діє п'ятнадцятивідсоткова знижка на всю каву, окрім комбо, дріпів та наборів. І також мені дуже подобається, як двадцять п'ять Coffee Roasters кастомізують і роблять такі прикольні от різдвяні абсолютно пакунки, які можна подарувати на свята. І навіть якщо свята пройшли, зима все одно продовжується, тому можна подарувати комусь такі прекрасні набори або порадувати себе. А тому користуйтесь промокодом та насолоджуйтесь смачною кавою. Далі підуть подарунки. На роботі ми обмінювалися, в нас був Secret Santa. Я не знаю, що це за людина, яка подарувала мені ці книжки, але я дуже рада, що все ж таки я зробила вішліст і мені подарували саме книжки, які я хотіла. Перше, це «Все твоя доля» від ще одну сторінку. Я дуже хотіла прочитати цю книгу. Взагалі, це начебто магічний реалізм. Це галицький магічний реалізм, а це дуже цікаво. У Галини Паутяк також є Шевченківська премія. Я вважаю, що це дуже круто. Чула класні відгуки і дуже цікаво почитати. І також мені подарували Жадана, його «Бігмак». Я давно вже не читала Жадана, я прочитала декілька його книжок. Саме проза мені Жадана набагато більше подобається. І я просто хочу зібрати всю цю кольорову серію. І, до речі, в нього вийшла новинка «Арабески», якщо не помиляюсь, теж думаю її все ж таки придбати собі. Бо мені подобається тематика, з якою пише Жадан, і те, як він рефлексує на ті теми, які підіймає в своїх творах. Далі я була у своєї подруги Каті вдома, і ми якось, в неї чудова бібліотека, дуже класна, і ми якось говорили абсолютно за різні книжки, почали говорити за Борхеса, і тут вона каже, в мене є дубль. Це скарб, я вважаю, тому що це від видавництва Старого Лева, Борхес. Це видання дві тисячі вісімнадцятого року. Чесно, мені шкода, що В С Л зараз не перевидають Борхеса саме от в такому виданні. Воно дуже гарне, мені здається, йому дуже пасує. Тому буду читати ще раз, Катю, дякую тобі, якщо ти дивишся це відео. Наступні дві книжки – це від Лізи Буклі. Ми з нею зустрічались нещодавно, і вона мені зробила подарунок. Дві книжки, які я теж дуже хотіла. Це «Куди приводять мрії». Головний герой Кріс, він ніколи не задумувався, що станеться з нами після смерті, а ож, аж, аж ось раптом він помирає, і тепер йому треба е, існувати в потойбіччі, але він страждає за своєю коханою, її звати Енні, і йому дуже важко без неї. І він розуміє, що не може без неї існувати, і ставить на кон свою душу, щоб врятувати свою кохану людину. Думаю, що це буде щось дуже цікаве, таке трагічне, сумне. Я таке люблю, І мені ще подарували ще одну сторінку, це «Межигірський дід» Олекса Стороженко, тут його вибрані твори. Я, чесно, просто мені дуже подобається і оформлення, і підбір авторів, все дуже цікаво, ще одної сторінки, як в їх зарубіжній, так і українській літературі, тому беру все, все цікаво. Так, ви, напевно, бачили мою розпаковку книжкового сюрпризу, який мені зробив Вадим, і там було дві книжки, які я дуже хотіла. Перша – це Розамунда Пілчер «Зимове сонцестояння». Вадим сказав, що вже прочитав її, і ця книга дуже класна. Вона розповідає про шістьох людей, які опиняються в будинку в Шотландії, і це все взимку відбувається. В кожного свої таємниці і абсолютно різне життя. Тому думаю, що це буде щось дуже цікаве. Блін, я ще раз покажу на оформлення бомбічне. Ще цей зріз. Я обожнюю кольорові зрізи, господи, як гарно. В принципі, я вже повторююсь, що Розамунда Пілчер пише класно. Я читала декілька її романів, і я дуже рада, що Р М нарешті її видає. Історик від Елізабет Костова. Дуже хотіла прочитати цю книгу. Я тим паче зараз от нещодавно подивилася Носферату, тому в мене оцей от знов пік цікавості до графа Дракули, і тут, власне, буде розповідатися про графа Дракули. Молода дівчина знаходить старий манускрипт і, власне, намагається розібратися, хто був цей граф Дракула, які таємниці він приховує. Чула дуже класні відгуки вже давно, тому неймовірно рада. Ще раз, Вадим, дякую тобі величезне. Абсолютно неочікувано. Я подарувала дівчинці знайомій, зробила бокс, тому що ми якось розговорилися за детективи і трилери. Вона сказала, що читає зараз «Асистента», і я їй порекомендувала «Хімію смерті» і, власне, відправила їй цю книгу перед Різдвом, ще декілька смаколиків. Катя зробила мені теж подарунок і подарувала мені другу частину Тес Геррітсен «Асистент». Наскільки ви пам'ятаєте, перша частина в мене була на трічку, вона не те, що прям сильно сподобалась, мені було цікаво читати в процесі, але потім я зрозуміла, що от якось не сильно зачіпляє, на відміну від «Хімії смерті», коли я прочитала за один день, не могла відірватися і потім одразу ж купила другу частину. Тому все ж таки цікаво буде почитати, як далі буде розвиватися в цій частині розслідування, що тут за розслідування буде. Я не читала анотацію, буде для мене загадка. Вже запарилась, але ладно. Щас книжки, які я купила собі сама. «Довіра» Ернан Діас. Це була книжка на мій книжковий клуб. Книга заснована на реальних подіях, розповідає про Бенджаміна та Гелен Рас, орудар на фінансовому ринку. Він дуже гарно в ньому розбирається. Бенджамін і Гелен підходять один одному за своїм темпераментом і взагалі, але у Гелен розвивається хвороба, після якого їх сімейне життя руйнується. Тут в нас розповідається від декількох персонажів те, що відбувається взагалі в їх сім'ї, і треба зрозуміти, хто каже правду. Дуже цікаво було і читати, обговорювати, детальніше розповім в прочитаному, але це топ.
І все змінилось за мить. Головна героїня Фін потрапляє зі своїми найближчими друзями в автокатастрофу, і вона тепер потрапила в світ між життям та смертю і спостерігає за тим, як її сім'я намагається пережити її смерть. І мені це нагадало дуже сильно книгу «Милі кістки», якщо я не помиляюсь, так перекладається. Мені тоді дуже сподобалась ця історія і те, як головна героїня дивилася на все, що відбувається в реальності, і спостерігала за цим, тому мене от ця книга підкорила. Девід Копперфільд, класика, купила для книжкового клубу, будемо обговорювати наприкінці цього місяця. Ну і три красуні, які я не могла не купити. Це «Голландський дім» Енн Петчет. Я вже читала цю історію, вона мені сподобалась, вирішила придбати отаке от гарне видання від Artbooks. «Будинок Старлінгів», я чула класні відгуки, але вирішила все ж таки в ітозі придбати через оцей от гарнючий зріз кольоровий. Ну, він прям бомбічний. І «Мідноголовий демон» Барбари Кінгсловер. Я цю книгу вже давно хочу прочитати, чекала все ж таки переклад і не зря дочекалась. Дуже гарне оформлення, як на мене. Це сучасний переказ Девіда Копперфільда, і після того, як я прочитаю Девіда, я хочу взятися за оцю книгу і обговорити її в одному зі своїх книжкових клубів, в якому я приймаю участь. Я так розумію, що, в принципі, це ближче до високої полиці книга, тому в мене дуже великі очікування на цей твір. Показала вам всі свої новинки, розповідайте, що ви з цього читали, які книжки хочете собі придбати. І дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!